Привіт! Давайте поговоримо про подорожі. Хоча що там говорити, це фаново. Єдиний трабл для мене полягає в тому, що коли ми з друзями їдемо кудись на вихідні, скажімо, в умовну Одесу на два-три дні, то вони їдуть з маленькими рюкзачками. А у мене це завжди здоровезний рюкзак, величезна сумка і, може, ще якийсь пакетик. Ну не вмію я компактно подорожувати, та й взагалі, де я, де компактність. Коротше, це я все до чого. У Acer є рішення. Просте, елегантне та дієве. Це валіза. І не те, щоб вони її винайшли, просто вони реалізували своє бачення того, якою має бути сучасна валіза. І не одна, а цілих чотири. Але про все по черзі. Поїхали. Почнемо з найменшої. Це Acer Barcelona. Зовнішньо навіть непомітно, що вона якось пов'язана з брендом. Це просто компактна валіза з доволі приємним сучасним дизайном, в якій Acer виказує тільки один невеличкий логотип. І що цікаво, чим більше дивишся, тим більше якихось деталей помічаєш. Ось додаткова ручка збоку, ось ніжки, щоб поставити валізу в горизонтальне положення, ось додаткове місце для ручки знизу, якщо потрібно взяти валізу обома руками. І це вже не кажучи про очевидні речі. Кодовий замок з фіксаторами для бігунків молнії, телескопічна ручка, чотири незалежних колеса, можливість додати об'єму, якщо вам, як мені, завжди потрібно більше. Штатно це сорок літрів, а в збільшеному стані сорок п'ять. Ця валіза двадцятидюймова, отже вона вважається ручною поклажею. І це класна альтернатива замість того, щоб тягнути на собі рюкзак. Напхав туди все, що тобі потрібно, та й катиш собі за собою. Давайте подивимось, що ж всередині. І не підглядайте, ніхто не повинен знати, що мій код всюди та завжди три одиниці. Ой. До речі, якщо ви себе питаєте, що це за отвір для ключа, а ключа в комплекті немає, то це не для вас. Це для служби безпеки, наприклад, аеропорта. Для того, щоб вони могли перевірити вашу валізу без вашої участі. І ключі для цього у них є. І не хвилюйтесь, тільки у них. Відчиняється валіза фронтально. Так зручно діставатись до усього, що всередині в двох положеннях: коли вона стоїть та коли вона лежить. Одразу у вас чотири відділення для ноута, якихось документів та інших пласких речей, купа молній, щоб кришка відчинялась або разом з цим блоком відділень, або без нього. Ну і велике основне відділення та для чого завгодно. Є і фіксатор, щоб те, що завгодно, не мотилялось по всій валізі. Стосовно матеріалів, це перероблений екологічний пластик, але хай це не вводить вас в оману. Виглядає та відчувається він аж ніяк не дешевим. Всередині це поліестер. Доволі цікава валізка для подорожей на один-два дня. І так, я знаю, що декому її на один-два тижні вистачить, проте сюди ж навіть моя колекція стрінгів не влізе. Тому давайте про щось більше. Це вже не просто Acer, а Acer Predator. Predator Streetstyle. Ось вам прям на всю фронтальну панель натякають, що це Predator. двадцять п'ять дюймів, в літрах це шістдесят п'ять, щоб на тиждень точно вистачило. Пластик тепер не чорний, а більш благородний темно-сірий. Ну, він просто темно-сірий, це мені здається, що він благородний темно-сірий. Концептуально багато чого схоже. Тут вам і дві ручки для переноски зверху та збоку, і телескопічна ручка для перевезення, і чотири незалежних колеса для нього ж. Ті самі чотири ніжки з іншого боку, і навіть кодовий замок з фіксаторами бігунків, хоч тепер він збоку, а не зверху. Але відчиняється валіза вже не вперед, а вбік, проте хоч стоячи, хоч лежачи, у вас так само є доступ до всього, що вам потрібно. А всередині вже все цікавіше. По-перше, є фіксатори, щоб кришка відчинялась не повністю, плюс її хід на цих фіксаторах можна регулювати. В кришці у вас три відділення, і тут, здається, трохи перемудрили з іконографікою. Бо сюди може влізти тільки дуже компактний ноут. Футболка сюди влізе хіба що дитяча або скручена прям в дульку. По зарядному питань немає, влізе. Далі у вас знімне відділення на фіксаторах, де-факто це дві кишені, ну і містке основне відділення теж з фіксатором, плюс дві кишені на торцях. Ось це, я розумію, розмір. З таким же можна і на тиждень кудись поїхати. Якщо ця валіза зовнішньо вам сподобалась більше, але потрібна менша та компактніша, десь, скажімо, двадцятидюймова та об'ємом на сорок один літр, щоб влазила в ручну поклажу, то це не проблема. Відчиняється вона так само, як і перша, але всередині є відмінності. Два відсіки у кришці, відкидний двохкишеньковий сегмент для ноута та основне відділення з фіксатором та кишенею збоку. Єдина відмінність ззовні – це кодовий замок зверху, а не збоку. Ну і нарешті четверта остання валіза – Predator Robust. Вона прям броньована. І це не тільки видно, а ще й відчутно. Це реально дебела річ. Всюди ребра жорсткості, конструкція підсилена на всі гроші. Відчуття таке, що всередині має бути або якась страшенно коштовна радіоелектроніка, або взагалі якась зброя. Загалом у валізи п'ять ручок. Дві, щоб взяти її обома руками, і вони металеві. Дві стандартно зверху та збоку, для того, щоб нести валізу в одній руці, ну і телескопічно, щоб її за собою возити. Молнії на цей раз немає, проте є два величезних кодових замка. Відкривається валіза вже класично, саме так, як ви уявляєте валізу, що розкривається. Профіль у місці з'єднання металевий, є резинка, отже можна вже говорити про якийсь вологозахист. І ні, це не значить, що з цією валізою можна займатися дайвінгом. Вона двадцятидвохдюймова, ємність п'ятдесят чотири літри. Всередині у вас дві навісних секції. Одна з кишенями під мікропланшет, зарядне та гарнітуру для Халка, судячи з розміру кишені. Інший навісний сегмент з двома кишенями під футболки, і тут вже з іконографікою все ок, у мене питань немає. Ну а якщо зняти ці навісні сегменти, то у вас буде два великих відділення з фіксаторами, а один навіть з тремпелем. Хто не знає, що таке тремпель, терміново в Google заповнювати прогалини в освіті. Валізи дійсно класні. Виглядають ну дуже добре, прям на будь-який смак. Та й всередині доволі приємно та якісно зроблені. Залишилось лише два питання. Перше – це ціни. Barcelona коштує вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Streetstyle – одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень за меншу модель та чотирнадцять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять за більшу. Ну і броневаліза Robust – п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. З цим питанням розібрались і залишилось тільки одне.
Чого ви все ще не підписані на цей канал? Тут стільки людей розповідають вам про нові цікавинки від Acer, а ви все ще не підписались? Підписуйтесь терміново, і ми з вами обов'язково ще побачимось.